Слава Україні! Слава Збройним силам України! Перше відео у нас буде в новому році. Звісно, буде стосуватися, і ми вам далі розкажемо і покажемо про допомогу нашу з вами нашим Збройним силам. В частності, це на 3D-принтерах, що ми робимо, які дива, так би мовити. Подивлюсь, що там можна буде показати. Дуже вам за це всім вдячний. Шкода, але з блогерів, ну, по сьогоднішній день відгукнувся тільки молодий фермер Андрій. За це ми йому теж дуже дякуємо, як би там не було, забезпечив нас, підтримав наш проєкт разом з вами, так би мовити, а всі інші щось мовчать. Ну, знаєте, саме той момент, пафосні слова, такий пафосний вираз є, коли мовчання говорить більше, ніж слова. То, ну, я ж їх не можу заставити, в принципі, ніхто не може заставити. Це таке, чим там люди керуються, чого відморажуються від цього всього. Тобто, якщо ви там не довіряєте мені, там, тим, що ми там робимо, не робимо, купіть принтер самі, зверніться до нас, ми вас повністю протягнемо. Ну, так би мовити, дешевше вам буде, ми передамо вам свій досвід, як правильно, як неправильно, що там і як. І, будь ласка, друкуйте. Ну, але ні. Всі допомагають тихо. Я от хочу, покажіть мені хоч одного, чи фермера, чи блогера. От реально обґрунтуйте мені. Тиха допомога — це як? Ось, скажімо, от по прикладу, от пшеницю ми здали, дорозрахувались з людьми, купили селітри, там ще трохи грошей залишилось, купимо насіння, ще там. Потім ось соняшник, теж там нові податки, посівмат, так само за новий рік уже людям, можливо, хто там раніше захоче розрахунок получити, добрива на посів, там нітрамофоску чи ще щось. Тобто, звісно, обігові кошти є, але ну, покажіть мені хоч одного, хто отак от здасть усе і тихо допоможе. Не «Жигулями» там за 300 баксів, а сам тихо допоможе. Ну, навіщо самому тягнутися, коли ми можемо всі разом допомогти більше, і це буде легше всім. Так що не розповідайте мені, хто там тихо, блядь, сам допомагає, маячня. Ну що ж, прийшов я взагалі тут шукаю штангу цю температурну, щоб поміряти температуру сьогодні поміряємо в бурті соняшника. Де вона тільки, я хрін її знає. Де вона там десь тут ще кукурудза, частина кукурудзи залишилась, не здавали. Де ж ми її тоді запхнули? Десь неначе так клали, щоб доступ до неї був. Ну ніфіга тут воно щуп бачу зерновий. А саму штангу Ой, салатики вилазять боком. Ой. Так. А саму штангу. А, оно вона, о, знайшлась оно вона. Опа. Мишами не тхне, до речі. Ну, ми тут газацію ж проводимо час від часу. То даємо їм дрозда, так би мовити. Треба її забрати, бо тут по-любому батарейки розрядилися. Треба ставити нові. І тоді з Юрою прийдемо і поміряємо це все діло.
Бажаю здоров'я. Так, виносимо свою подяку ще раз пацанам з Запорожжя за 3D друк. Ось ми напечатали, собрали пауербанки пацанам. Ще два осталось корпуса, надо буде плати да заказати. Дякую вам.
Так, ну і по виробах. Зараз у нас в основному йде отака темка. Трошки отак я вам його поверхнево покажу. Так як 4 принтера, то під замовлення вже беремо об'єм побільший. Ну, щоб за одиницю часу виготовити нормальну кількість. Але тим не менш, по дедлайну взяли там на друкармії на сайті там завдання, яке теж дуже важливе, але ну, дрібненькі такі запчастинки, детальки, я не знаю, куди вони, але вони теж потрібні. Їх там відносно небагато, 30 комплектів треба. Ну, тобто це додруковується, тут годинка залишилася, тут уже от-от, от-от і 7 хвилин залишилось і додрукується. І що вони складаються? Ну, коротше, якісь зажимчики, кудись якісь зажимчики. Ліві, праві, там всі справи. Ну, тобто, різношорстний контент у нас тут друкується. Тому, як і раніше я нагадую, до речі, нагадаю, що на додатковий принтер я там розміщав збір, конверт, він і є. Наразі, по-моєму, 10 400 гривень, ну це майже половина, грубо кажучи. Ну да, десь половина суми. Ну, такий самий Creality K1C. І конвертик є на філамент. Тобто по запасах у нас зараз іде ще 4 катушечки, і тут оце 6 катушок є. Ну ми от витрачаємо, ну і ще там на рахунку щось було там, да, по залишках коштів на філамент, я не пам'ятаю точно. Але тим не менш, от хаваємо ми от в тиждень 4 катушки, на принтер катушка уходить. І от у нас, грубо кажучи, ще, що там, на 2,5 тижня, да, от, на сьогодні. Ну, прийдуть ще 4, те, що є, якби воно нормально. То у нас на 2,5 тижня запасу. Тому дуже вас прошу, кому не шкода, хто може, допоможіть, будь ласка, гривнею на збори на філамент. Конвертики будуть в описі. Ну, а так, що тут? Вони різнокольорові, оці штучки-дрючки, он там Ящички вже стоять по 40 штук фасовка, ну ми потім як на відправку будемо відправляти вже ж в один великий ящик. Але тим не менш, робота робиться нормально, безперебойники працюють, підпискують буває іноді, ну тим не менш, бабінки крутяться, крутяться. Також, до слова, через сайт Друкармії ми отримали вже посвідчення, так би мовити, друкаря, і це дозволяє купувати філамент з дебелими знижками такими. І оце ж по парочки котушок в різних поставників, які надають таку знижку для друкармії, ми придбали по пару катушок, щоб, ну, перевірити, коротше кажучи, що там нам сподобається, не сподобається. Бо є одна компанія, яка випускає 3-кілограмові і 0,75 там кілограма, це ж петч. Не ПЛА, а петч, він дешевший. Це, виходить, пляшкове, це як пляшки що роблять, якщо я не помиляюся. І у них прикол є, навіть по 750 грам котушки вартують по ціні так само, як і 3-кілограмові. Нам це цікаво, тому що все ж таки, ну, цей варіант, що катушка крутиться, він там тягне, все добре, але навантаження на привід все ж таки, на екструдер оцей, ну, великувате, якби, да. І якщо ціна однакова, то тоді там вигідніше брати по 0,7, ну, по 750 грам, тому що вони і вартують, виходить, на здачу їх беруть, вони і приймають назад. І їх можна в коробку назад на здачу відправити більшу кількість, і це нам набагато буде вигідніше. Ну, я ж кажу, експерименти. Поки що експериментуємо з 3-кілограмовими. На. А уже як пограємося, побачимо, тоді буде видно, можливо, перейдемо на 0,75 і буде зручніше в плані, ну, на принтер, коротше кажучи, навантаження буде менше. Що, сюди все ставить хвостовики ці що?
Ну да.
Це ж у нас по замовленнях там все, тепер хвостовички йдуть. Так.
Ну оце все, поняв, якось воно отак.
Щас. Яка печа? О, я, коротше,
Ось все, бач. Ну отак скріпляється, і, наверное, тут стяжечка проходить через цей отвір.
Ну це якийсь як замок, коротше.
Ну ти думаєш, замок це якась, я не знаю.
Ну.
Може, якийсь запал, ні? Ось дивись, тут отвір.
А.
І він ось проходить, проходить і сюди виходить. Ось. Поняв?
Ну, Бог з ним. Головне, що потрібно.
Да.
І ми це разом з вами надаємо. Щас оце ж тут.
Тим більше це просрочка.
Ну да, я ж казав, да, що це по дедлайну просрочено, але тим не менш дуже потрібно, тому ми взялися, бо замовлення відносно невелике, швиденько можна закрити.
Да.
Ще годинку тут.
Ну як невелика, ну от якщо так брати, на один принтер це 12, 18 годин, якщо це робити.
30 комплектів. Доба. Ну, доба.
Ну, а так ми за двома принтерами, виходить, ну, вчора вечором поставили, сьогодні все вже.
Добу надо ж. Ну да. А так на одному, да, треба добу шпарить, блін.
Сьогодні уїде.
Ну да, а так уже сьогодні зараз через годинку і на нову пошту і відправимо.
Да, сьогодні уїде.
Що?
<laughs> Та думав, ти подивишся хоч.
Та я бачив.
Ні, ну в камеру подивишся.
А.
З підсвіткою, отверткою і підсвічувати під глаз не надо, да?
Ну да. Бач, трохи зайве. Хороша штука. Ще батарейки стоять.
Ну так ми ж, а хто їх знімав?
Ну, да.
Ну вони ж, ти кажеш, розряджаються, да?
Да. Тут, або я думав, може щось надо припаять.
Кнопочку.
Нет. Ну, може этот USB порт. На 5 вольт. Ну, хотя тут 3, блядь, можно сгореть на.
Ну да.
Ну, короче, или просто клавишу вывести, чтобы выключать.
Или просто отак от.
Ну, в принципе, да.
Ось просто раз і все.
Надо користуватися просто штангами, щоб вона лежала у вас годами.
Ну так користуємося як надо. Як на Ютубі надивишся, що там у людей соня гріється, бо жук поліз, так і користуюся.
А.
Бо аератори єсть, все єсть. Ну, а толку нема.
Ну, толк есть, да, всегда. То ну, нічого, ми можеш. Блядь.
Давай, що держать?
Ну да. Може, колись будемо віяти, ж трошки пізніше.
Ну, сонях.
Ну да.
Ну, по-любому, скоріше будемо віяти, на олію надо ж буде там щось. Ну, то малышом навіє.
Ну так прям тут на місці ж лучше.
На месте, да, та четверка, я зачем? Ну, знаешь.
А там розлажуватися, потім миться там скільки.
Да. Не, туди як віять будемо уже на сад 10, як будемо віять, там уже капітально надо.
Чиститься.
Отут, щоб оце ж позамітати, пшеницю, виходить, попідмітати, і щоб, я думав, це може тут же ж барикаду зробити. Селітру взять.
А, селітра є.
Тен отой взять, старий. Тен.
Ну, зелений.
Да. Селітру, ну її розгрузить ці, як їх, блядь, поддони поставить сюди.
Працює. 3,6 градусів.
Поняв?
Угу.
Поддони замести, що тут ти заметеш, поддони ставиш, на них селітру, а на селітру потім ото тен. Хірак, щоб не пересипалося. Та зараз треба ще, надо ж обуться ще.
Залазить?
І селітру поставить як барикаду, і не треба буде гратися, ну, з набиранням бігбегів, семочки.
Ну, понятно. Ну, в принципі, да, все одно ж ми здавати будемо, там вже до весни, може, здамо.
Кого?
Соняшник.
Ну да. Дождемся 30 тисяч.
Ага. Кость, надо ще замести спочатку тут.
Де?
Тут.
Че, рубашу?
Ну, щоб, да.
Так все равно бетон все равно грязно буде.
Не, ну хоч трохи.
Та буде.
Ага.
Буде по 30 тисяч.
Та ну ми ж хто проти, ми тільки за. Ми і по 40 не проти.
За кіло.
Ні, там хоча б за тонну теж непогано.
Так. І що, це тут надо залазити?
Це якось треба залізти.
Трясся.
Дивись, стіну не завали, бля.
Що вона робить?
Да.
Ні, вона виключила.
Ну я виключу.
А, економиш чи що?
Да. Ну так вставляешь, там все равно на...
Що, пошли сюди? Ні, сюди аж може.
Ждать надо чимало ж.
Ох ти. Дно пробив.
Ну все, надо, давай, что, паузу надо поставить.
Ну да, будемо ж підождемо минут 5 там чи скільки. Ну от 7,8, 7,9 показує внизу.
Та по-любому, ні, якби було 20 градусів, воно б вже набрало там би 15 і більше.
Ну, так я щас, ні, ну давай туди, може, перейду ще.
Ну якось більше, де оце сама-сама висока куча, попробуй тут по центру прямо встромити його десь.
Ну а тут.
Ну десь отут, да, попробуй. А потім там в углу, якщо що, біля стінки.
Та воно я втикаю почти до угла тут стоїть. 3 метри вона.
Ні, ну яка? Ні, ну все одно лучше понад стінкою. О.
О!
Ну це ж саме глибоке тут.
Ну, диви, диви. Закапується, бля.
Ну все, хватить, хай. Бо там такий прикол, це поняв, якщо винімаєш і вставляєш штангу, вона нагрівається. Типу.
Ось 11,3.
Да. <laughs> Це такий прикол. Ну, треться зерно, поняв, і гріється.
О,
Я тоді колись, ой, ё-моё, а потім раз і падає, поняв.
падає.
Да. Ну.
Ну, 11,3 було.
Ну все, если падає, Кость, все, там температура, вынимай.
Пофіг, да?
Все.
Слышишь, може вікна відкрити?
Ну не знаю, щоб сніга не було і дождя, як намете отут, блін.
Ні, ну провітрюємо.
Ну так а що, думаєш, не намете через проветривание?
Сюда.
Не надо, нафіг воно надо, хай.
Дальше туди.
Ну десь отам біля стіни, може, понад самою стіною там, знаєш, якось.
Тут.
Ну так, там сантиметрів 20 відступи.
Виключилось.
Ну довго ж ти вперся в стіну.
Та вперся, тут я не вставлю там.
Ну так, ладно, ну вставляй, короче, як вставляєш.
Достав до дна. 13,9.
Ну це щас.
13,8.
Все, вынимай.
13,6.
Все, а
Щас, щас, ще трохи. 5.
та ну падає, воно не буде більше.
4, все.
Якщо падає температура, то воно ж, якби там жарче було, воно б піднімалось би далі.
Ну да, піднімалось би.
Да. То так, якщо що, десь вставить, треба буде його оставити і все.
І що?
Ну і потім прийшов, батарейки став.
А ми ось віять будемо через пару тижнів.
Ну і все, нічого.
Ти його як провієш, все, по барабану. Ні, ну ти, допустим, не все ми провіємо, як там подивимося.
Ну, ні, ну і подивимося, якщо там по ціні ми ж будемо віять раз і машинку здав, а потім ще навіяв.
Ну, типа, да.
Ну то норм.
Так що. Ні, ну понятно, що прийдемо там, подивимося ще, ну нормально. Щось я не туди лізу, да?
Не знаю, куди ти лізеш.
Пиляку поганяй.
А. Ну, согласись, мягко все одно, тоді, помниш, кукуруза і асфальт був.
Ні, ну так слышиш, вона горіла тоді вже. <laughs> Вспомнив.
Так ти надо туди, на пшеницю надо було пройти і пригнеш у пшеницю і все.
Давай. Тогда надо было чуть глубже. Сейчас ты.
Так я не наберу.
Так вот тут прыгаешь. Я хочу видео снять, щоб як ти прыгаєш. Як мішок.
З гімном.
<laughs>
Все, намірялися.
Нормально.
Ну.